А скільки ти заробляєш цими танцями?
Виходить десь двадцять тисяч гривень, може трошки більше. Ця робота, вона в мене тільки на вихідних. П'ятниця, субота та неділя. Весь свій час я присвячую дитині. Поки я працюю, вона знаходиться з бабусею. Коли я йшла сюди працювати, у своєї доньки, їй шість років, але вона дуже багато розуміє. І у нас такі, знаєш, дружні стосунки, коли я в неї можу запитати: Єва, ти хочеш, щоб мама танцювала там? От я в неї вчора питала: Єва, ти хочеш, щоб мама була в лівчикі чи була з камнями? Вона мені сказала: я хочу з камнями. А я говорю, ну ти ж потім покажуть на екрані, тобі не буде стидно за маму? І вона сказала: мама, ти в мене така прекрасна, що мені ніколи не буде стидно.
Даша, це взагалі така дитяча позиція. Ти свою відповідальність перекладаєш на дитину і кажеш їй: Євочка, хочеш, щоб мама світила сісями і станцювала для багатьох дядь? І тобі дитина вирішує, а де ти, доросла мама? Ти маєш сама твердо чітко розуміти, що це твій вибір, які там будуть наслідки, це тільки твоя відповідальність.
А яку відповідальність перекладає на доньку сама Оксана?
Я зараз допомагаю мамі з Пашею.
Паші один рік і десять місяців.
Я можу поміняти йому подгузник, можу приготувати поїсти.
До чого це призвело?
Я дитину реально доводила до сліз.
Дуже шкода дівчинку.
Дивіться у наступних випусках.
Вона каже, мама, краще б ти померла.
Ти говориш, що ти не продаєш своє тіло, але твій інстаграм прям кричить, що купіть мене. Це просто дуже вульгарні фото, це не про шоу, це саме про те, що я шукаю собі чоловіка і гроші. Зараз покажу.
Ого! Це і дитина, і гола попа, вибач.
Оця, оця фотографія, вона прям кричить, що я готова на все абсолютно.
Ну це жесть.
Особливо мене ще цікавить під цим фото а, підпис «Говорять, шокова терапія помагає, і мама може все».
До чого тут мама?
Я можу і готувати, можу і стріп показати своєму мужчині і тому подібне.
А ти на весь інстаграм показуєш.
Твій чоловік побачить, і йому сподобається.
Що подобається моєму чоловікові, я знаю краще. І це точно не вульгарні жінки з інстаграму. А уяви, з'являється у Єви хлопець, вони там зустрічаються, побачить якісь твої фоточки в соцмережах і скаже: Єва, а в тебе мама що?
Моя дитина виховується так, щоб їй було на чуже мнення. І ось так от і живу і я. Оксана консервативна. Я живу для себе, це моє життя. При любих розкладах я буду для когось неправильною, а хтось буде на мене рівнятися і казати, вона класна, я хочу так, як вона.
Хотілося б, щоб ти трошки розділяла якесь особисте життя і донечку. Наприклад, твоя донечка бачить, яка ти класна, як ти себе кайфово почуваєш. Ну і уроків там п'ятнадцять, скаже, я теж хочу танцювати в топлес-шоу, але, можливо, ще з якимось допослугами. Як от ти на це відреагуєш?
Звичайно, я в п'ятнадцять років не хотіла б, щоб вона танцювала в топлес-шоу. Ми на цю тему поговоримо.
Отже, вона якось підсвідомо, ну, вважає, що це якась теж аморальщина.